Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Ждуть тебе малята, хочуть привітати. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, земле прекрасне. Доброго ранку, дерева багряні. Доброго ранку, квіти духмяні. Малята, сьогодні ми поговоримо з вами про тих птахів, які живуть поруч із людиною та приносять їй користь. Таких птахів багато. І про кожного з них я загадаю вам цікаву загадку, а ви спробуйте відгадати її. Що ж, почнемо? Жила собі на подвір'ї перната родина. І був у них поважний тата. В нього гарні шпори є. Дуже рано він встає, має гребінь він хороший, та чесатись ним не може. Діти, як ви гадаєте, хто це? Правильно, це півник. А ще в родині була мама. Дивиться на землю, як зерно клює, дивиться на небо, як водичку п'є. Кут-кудах, говорить все, як яєчка нам знесе. Хто це? Правильно, це курка. А ще в цій родині були маленькі діточки. Ходять біля квочки пухнасті клубочки. Отакенькі від землі, всі жовтенькі і малі. Ви вже здогадалися, що це курчата, правильно. Сім'я півника була дуже галасливою. Якось родина вирішила прогулятися вулицею і визирнула з двору. Дивляться вони, аж назустріч йде сусід. Білий, як сніг, надутий, як міх, лопатами ходить, рогом їсть. Як ви гадаєте, діти, хто це? Правильно, це гусак. А як ви вважаєте, в гусака є родина? Хто є в родині гусачка? Так, це гуска. Отже, і маленькі діточки – це гусенята. Ось такі маленькі гусенятка.
Гусяча родина. Отже, діти, гусяча родина приєдналась до курячої, і вони разом вирішили прогулятися до ставка. Підійшли вони до водички і бачать, на ставі плавають їх добрі знайомі. Плавають, пірнають, ках-ках промовляють. У воді купалися, сухими зосталися. Хто це, діти, як ви гадаєте? Це качки. Назвіть, діти, хто ж є в качиній родині? Качка, качур та каченята. Як же ви гадаєте, хто приєднався до качок і став разом з ними плавати? Ну, звичайно, гуси стали плавати з качками. А кури не пішли у воду. Чому? Тому що вони не водоплаваючі птахи. Курка, півник та курчата походжали по бережку та шукали у вологій землі, як ви гадаєте, кого вони шукали? Черв'яків. Зачекали, поки їх друзі накупаються, і тоді всі разом вирушили додому. Дивляться, а назустріч їм він пихато походжає, віялом хвіст розпускає, дуже любить всіх сварити, бол-бол-бол, отак бубніти. Сам поважний, дуже строгий, є червоний галстук в нього. Хто це, діти? Це індик. Індик повсякчас був дуже незадоволеним і всюди зчиняв сварки. Зустрівши компанію птаства, він сердито закричав. Як закричав індик? Ось так закричав. А друзі йому сказали, щоб він не дуже задавався. Як же закричав індику у відповідь півник? А як закричала курочка? А як же запіщали курчатка та каченята? А як закахкали качки?
А так загелготав гусак з гускою. Надувся індик ще дужче та й пішов своєю дорогою, а друзі повернулися собі додому. Ось як багато різного птаства. Раніше всіх прокидається півник. Він голосно, дзвінко співає. Вбрання у півника гарне, яскраве, барвисте та пишне, тіло вкрите пір'ями. Курочка, якщо її потурбувати, то вона стривожена, сердита, куткудаче. Індик походжає поважно, гордо, пихато. Якщо індик сердиться, то він бурмоче голосно, сердито та грізно. А як же прогулюється родина гусей? Вони йдуть один за одним вервечкою. Попереду йде гусак. Якщо гусака роздратувати, то він що зробить? Защепить, ущипне. У яких же домашніх птахів ноги схожі на ласти і мають перетинки? У качок та гусей. Ось подивіться, які. Навіщо їм такі лапки? Щоб плавати у воді, гребти ними, як веслами. Качки та гусі – це водоплаваючі птахи. Ось так виглядають лапи решти свійських птахів. Вони міцні, з кігтями, мають 4 пальці. Навіщо їм такі лапи? Щоб розгрібати землю, знаходити поживу, черв'яків, личинок та комах. А чим же відрізняються дзьоби гусей і качок від курячих та індичих дзьобів? У качок та гусей, подивіться, дзьоб лопаточкою, він широкий, плаский, а у курей та індиків маленький та гострий. Навіщо такий гострий дзьоб? Щоб клювати зерно та насіння. Ці птахи всі називаються свійськими, живуть вони, свійські птахи, на пташиному дворі. А яку ж користь дають нам свійські птахи?
Вони дають нам м'ясо, що несуть качки, гуси та кури, яйця. Що ж можна приготувати з цих яєць? Яєчню, омлет, додати їх у салат чи тісто. А ще вони дають нам пух та перо для виготовлення подушок та перин. А знаєте, що деякі домашні птахи живуть не на пташиному дворі, а у квартирі? Що ж це за птахи такі? Це папужки та канарки. Може, у деяких із вас є такі птахи вдома. А наше заняття закінчується, діти, про кого ми сьогодні з вами розмовляли? Чому гусака та качку називають водоплаваючими птахами? Згадайте, я розповідала. Які птахи можуть жити в квартирі у людини? І чому їх називають свійськими птахами або домашніми? Пока-пока, друзі! До нової зустрічі!